Бодай ся когут знудив, що мене рано збудив. Мала я нічка, мала, я ще ся і не спала. Мала я нічка, мала, я ще ся і не спала. Бодай же мені ночі на мої карі очі, бодай же ще й другую, на мене молодую, бодай же ще й другую, на мене молодую. Казала мені мати, зелено жито жати, а я жита не жала, бо ризинці лежала, а я жита не жала, бо ризинці лежала.